Діти, розглянемо з вами тему знаходження числа за заданим значенням його дробу. Згадайте, будь ласка, таке завдання ми з вами розбирали ще в п'ятому класі. Наприклад, знайти число, три восьмих якого дорівнюють двадцяти чотирьом. Графічно це можна було зобразити наступним чином. У нас прямокутничок поділений на вісім рівних частин, що покаже знаменник, і три частинки ми взяли. І саме ці три частинки складають двадцять чотири. Тому в п'ятому класі ми казали, що для того, щоб знайти число за значенням його дробу, нам треба число поділити на чисельник, щоб узнати, скільки приходиться на одну частину, а потім помножити на знаменник. двадцять чотири на три – це буде вісім, вісім у вісім – це буде шістдесят чотири. Але в шостому класі цю дію можна буде вже робити за іншим правилом. Для того, щоб знайти число за його частиною, ми можемо число поділити на цей дріб. Пам'ятаєте правило ділення? Це треба двадцять чотири перших помножити на число, обернене до другого, тобто на вісім третіх. Скорочуємо три та двадцять чотири на три і отримаємо шістдесят чотири перших або шістдесят чотири. Ще раз, для того, щоб знайти число за значенням його дробу, треба це число поділити на цей дріб. Наприклад, якщо вам треба знайти число, вісім відсотків якого дорівнює двадцять. Спочатку згадуємо про те, що відсотки представляємо у вигляді дробу вісім сотих. І тоді для того, щоб знайти число за значенням його відсотків, треба це число двадцять поділити на дріб вісім сотих. двадцять перших множимо на сто восьмих, можна скоротити двадцять та вісім на чотири. Далі можна скоротити два та сто на два і отримаємо двісті п'ятдесят.
Розглянемо задачу. Михайлик прочитав сто сорок чотири сторінки, що становило три п'ятих сторінок книги. Скільки всього сторінок було в книзі? Тобто, з умови відомо, що треба знайти число, три п'ятих якого дорівнює сто сорок чотири. За правилом шостого класу для цього треба число сто сорок чотири поділити на дріб три п'ятих. Використаємо правило ділення звичайних дробів. сто сорок чотири перших треба помножити на дріб, обернений до другого числа. Це буде п'ять третіх. Скорочуємо сто сорок чотири і три на три. Це буде сорок вісім. І сорок вісім множимо на п'ять, це буде двісті сорок сторінок. Читаємо наступну задачу. Чому дорівнює відстань між двома містами? Знову вся відстань. Якщо тридцять шість кілометрів становлять п'ятнадцять відсотків цієї відстані. Тобто нам треба знайти число, п'ятнадцять відсотків якого становлять тридцять шість. Для цього треба спочатку відсотки перевести у дріб п'ятнадцять сотих, а потім число тридцять шість поділити на цей дріб п'ятнадцять сотих. тридцять шість перших множимо на сто п'ятнадцятих, можемо скоротити п'ятнадцять та тридцять шість на три. Отримали тут дванадцять, тут п'ять. Можемо скоротити п'ять та сто. Біля ста отримали двадцять. І тоді отримали двісті сорок кілометрів. Складає вся відстань. Якщо вам треба просто знайти без умови задачі, просто знайти число за його частинкою. Розглянемо з вами номер чотириста дев'яносто п'ять, третій та п'ятий приклад. В третьому прикладі знайти число, сім дев'ятих якого дорівнює шістдесят три. Я нагадаю, для цього треба число шістдесят три поділити на сім дев'ятих.
шістдесят три перших множимо на дев'ять сьомих. Це буде число вісімдесят один. В п'ятому пункті дев'ять, знайти число дев'ять сьомих якого дорівнює сім цілих одна чотирнадцята. Треба число сім цілих одну чотирнадцяту поділити на дев'ять сьомих. Переводимо перше число у неправильний дріб. Будь ласка, сім множимо на чотирнадцять і додаємо один. Буде дев'яносто дев'ять чотирнадцятих. Множимо на дріб, обернений до другого, тобто на сім дев'ятих. Скорочуємо дев'ять та дев'яносто дев'ять на дев'ять, чотирнадцять та сім на сім, отримаємо дріб одинадцять других, неправильний дріб, виділяємо цілу частинку, це буде п'ять цілих одну другу. Діти, уважно, на першій позиції завжди буде стояти число, а ділимо його на відому дріб. Остання задача п'ятсот чотири. На сніданок Вінні-Пух з'їв шість сімнадцятих меду, я зафіксувала це в умові, а на обід решту двадцять два кілограми. Скільки кілограмів меду було в барильці? Подивіться уважно. За сніданок відома частина, а за обід уже кілограми. Було б дуже зручно, якщо б ми знали, яку частину з'їв Вінні-Пух на обід. Для цього ми від всього, тобто від одиниці, заберемо шість сімнадцятих. Ви пам'ятаєте, ціле – це одиниця. сімнадцять сімнадцятих мінус шість сімнадцятих дорівнює одинадцять сімнадцятих. Меду з'їв Вінні-Пух на обід. Тобто ви б могли записати, що це одинадцять сімнадцятих меду. Тобто тепер для того, щоб знайти, скільки всього у нас було у барильці, треба двадцять два Поділити на одинадцять сімнадцятих. двадцять два перших множимо на сімнадцять одинадцятих, скорочуємо одинадцять та двадцять два і отримаємо тридцять чотири кілограми. Це якраз було повністю у барильці. Зверніть увагу на те, що ми згадали, що ціла величина позначається або одиничкою, або сто відсотків. Ну, в нашому випадку це одиниця. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!